Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми розглянемо з вами обмін речовин і енергії в клітині. Клітина – це найменша структурно-функціональна одиниця всіх живих організмів – одноклітинних, колоніальних, багатоклітинних. Клітина є найменшою відкритою біологічною системою, тобто через процеси живлення, дихання, виділення, завдяки подразливості відбувається обмін речовин, перетворення енергії та потік інформації. Завдяки цим процесам клітина живе. Життєдіяльністю клітини називають сукупність процесів, які забезпечують її існування через потік речовин, енергії та інформації. Якщо ми будемо говорити про обмін речовин, то виділяють такі три етапи. На першому етапі в клітину надходять речовини, енергія та інформація. На другому етапі вони перетворюються, тобто зазнають перетворень, змін. Цей етап ще називають метаболізмом або обміном речовин та енергії. На третьому етапі відбувається виведення речовин, енергії та інформації з клітини. Розглянемо перший етап або мембранний транспорт. Мембранний транспорт може відбуватися двома шляхами: шляхом пасивного транспорту без затрат енергії та шляхом активного транспорту із затратами енергії. Пасивний транспорт може відбуватися у формі простої дифузії. Проста дифузія – це рух молекул або іонів за градієнтом концентрації, що означає, що вони рухаються з місця з більш високою концентрацією у місця з менш низькою концентрацією. Прикладом простої дифузії є процес газообміну кисню і вуглекислого газу в альвеолах легень та в тканинах. Пасивний транспорт шляхом полегшеної дифузії відбувається з допомогою спеціальних білків-переносників. Він відбувається, як правило, в одному напрямку. Пасивний транспорт шляхом осмосу – це є дифузія води через напівпроникну мембрану. Активний транспорт речовин відбувається проти градієнту концентрації цих речовин та затратою енергії аденозин-трифосфорної кислоти.
Найбільш поширений спосіб активного транспорту – це є натрій-калієвий насос, коли низькомолекулярні сполуки переміщуються крізь мембрану за рахунок різниці концентрацій іонів натрію і калію всередині клітини та зовні клітини. Пам'ятаємо, що зовні клітини велика концентрація іонів натрію, а всередині клітини велика концентрація іонів калію. Ендоцитоз – це є транспорт речовин в клітину. Розрізняють два його види – фагоцитоз, тобто захоплення та поглинання великих часточок, та ендоцитоз – транспорт рідин і розчинених у рідині речовин. На другому етапі, етапі метаболізму або обміну речовин і енергії, відбуваються реакції синтезу та розпаду. Сам метаболізм складається з двох взаємопов'язаних, але протилежних процесів – анаболізму та катаболізму. Якщо ми візьмемо взагалі метаболізм, це закономірний порядок перетворення речовин і енергії в живих системах, спрямований на їх збереження та самовідтворення. Анаболізм – це є сукупність процесів синтезу складних речовин із простих, які спрямовані на утворення складових елементів клітини. Анаболізм ще називають асиміляція або називають пластичним обміном. Катаболізм – це є сукупність реакцій обміну речовин, які полягають у розпаді складних органічних речовин до простіших. Катаболізм називають ще дисиміляцією або реакціями енергетичного обміну. Розглянемо їх взаємозв'язок. Реакції анаболізму – це реакції синтезу. В реакції вступають мономери складних речовин, моносахариди, амінокислоти, молекули гліцеролу та жирних кислот. В результаті реакцій синтезу з них утворюються високомолекулярні молекули білків, жирів і полісахаридів.
Коли організму необхідна енергія, задіюється катаболістичний складова метаболізму. Катаболізм – це є реакції розпаду високомолекулярних речовин на низькомолекулярні з виділенням енергії. Тобто білки розпадаються до амінокислот, полісахариди розпадаються до моносахаридів, жири розпадаються до молекул гліцеролу та жирних кислот. І знову цикл повторюється. Якщо ми будемо брати третій етап виведення речовин, він відбувається шляхом екзоцитозу. Екзоцитоз, тобто виведення з клітини речовин, відбувається кількома шляхами. Екскреція – це процес видалення шкідливих і непотрібних продуктів обміну. Секреція – це процес утворення і виділення секретів, необхідних для життєдіяльності організму, наприклад, гормонів. Тепловіддача – це процес виділення тепла, яке утворюється в результаті життєдіяльності у навколишнє середовище. І на третьому етапі здійснюється комунікація клітин, тобто функціональні зв'язки між клітинами. Дякую, що ви дивитесь і слухаєте мій канал. Підписуйтесь на мій канал.